Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі шістнадцята глава, і ми продовжуємо слухати про жертвоприношення. шістнадцять глав поспіль ми слухаємо про те, як потрібно очищатися, як потрібно вимолювати в Бога прощення. І набагато приємніше людині слухати щось інше, тільки не про прощення. І якби запропонувати сьогодні, наприклад, проповідь на широкий розголос в якихось, якихось соціальних мережах про покаяння, і поряд поставити, наприклад, пісню, яку співають священники, якийсь кант або народна пісня, то однозначно, що це виконання народної пісні чи якогось канту, він набирає, набрав би там мільйони переглядів. А от проповідь про покаяння не дуже би хто хотів сприймати, тому що людина, вона завжди шукає легкого шляху, легкого життя, і більше людині приємно, коли її, ну, гладять по голові, коли її милують, коли її лестять, можливо, в чомусь. Але якби ми заслуговували таких лестощів, то не було б в світі стільки зла. Ми бачимо, що зла є дуже багато, воно є повсякчасно навколо нас, і тому нам більше треба уповати на Божу милість, що Бог нас буде приймати такі, такими, які ми є, але Він приймає тільки, коли ми каємося. От. І от ці жертви, це, як ми вже не раз говорили, це прообраз нашого покаяння. От. І тому сьогодні ми знову будемо читати про ще один такий вид очищення. Тут буде йтися про очищення святилища і відпущення гріхів всього народу. Це свято називається Йом Кіпур. І ми прочитаємо і, як завжди, постараємося отримати для цього, з цього читання духовну користь. І говорив Господь Мойсеєві після смерти двох синів Ааронових, коли вони, приступивши з чужим огнем перед лице Господнє, померли. Тобто згадується той випадок, коли сини Аарона одне із перших богослужінь прийшли звершувати і використали вогонь не з жертовника, не той вогонь, який дав Господь, а якийсь там, мабуть, інший взяли. От, і тому це було неугодне Господу, і вони, вони померли. І саме тому, що сьогодні буде йтися про очищення святилища, то цей приклад згадується. І далі йде настанова для священнослужителів, пересторога.
І сказав Господь Мойсеєві: скажи Аарону, братові твоєму, що він не усякий час входив у святилище за завісу перед кришку очист, перед кришку очистилище, що на ковчезі откровення, щоб йому не померти, бо над кришкою я буду являтися в храмі. Тобто не можна входити у святеє святих, коли заманеться священнослужителю, первосвященнику, тільки в певні визначені моменти, коли це потрібно зробити. І, до речі, в нас теж така благочестива традиція закладена в устав храму, зокрема устав поводження у вівтарі, що теж ми туди заходимо з благоговінням, і там мають бути присутні лише ті, особливо саме у вівтарній частині, тому що ще є прибудови біля вівтаря зазвичай, там ризниця, кадильниця, то повинні бути присутні у вівтарі ті, хто звершують службу. І, відповідно, ті, хто прислуговують, вони повинні благоговійно теж поводитися, і там є певні місця, до чого можна доторкатися мирянам, до чого не можна доторкатися мирянам. І тому ця традиція благоговійного відношення до святилища, вона зберігається і сьогодні в наших храмах. Бо над кришкою, ага, так, що на ковчезі откровення, щоб йому не померти, бо над кришкою я буду являтися у хмарі. Тобто Господь обіцяв, що Він буде являтися, і люди можуть звертатися, молитися до Господа, щоб Господь відкрив, що потрібно для їхнього спасіння. Ось з чим повинен входити Аарон у святилище з тельцем у жертву за гріх і з бараном всепалення. Далі перелік облачення. Ми це пропускаємо. І принесе Аарон тельця в жертву за гріх, за себе, і очистить себе і дім свій. І візьме двох козлів, і поставить їх перед лицем Господнім при вході до скинії зібрання, і кине Аарон щодо обох козлів жереби, один жереб для Господа, а інший жереб для відпущення. І приведе Аарон козла, на якого випав жереб для Господа, і принесе його в жертву за гріх. А козла, на якого випав жереб для відпущення, поставить живого перед Господом, щоб звершити над ним очищення і відіслати його в пустелю для відпущення, і щоб він поніс на собі їхнє беззаконня в землю непрохідну. Отже, у нас в побуті часто використовується вислів «козел відпущення».
Мається на увазі, що це людина, на яку повісили, ну, всіх, як то кажуть, собак. Значить, зробили крайньою і поставили йому вину, все, що можна було, навіть те, що він і не робив. І тому ту людину називають козлом відпущення. Мабуть, що нам не варто використовувати в побуті цей вислів, тому що козел відпущення – це якраз біблійний вислів, от, і тут він сьогодні згаданий. І, як ми чуємо, що приводили двох козлів, одного приносили в жертву, а іншого потрібно було відпустити. Ми далі прочитаємо, як це відбувається, а ми зараз прочитаємо з вами, що нам говорять святі отці, зокрема Єфрем Сірін, що собою символізують оці два козли. Бо обох козлів провів Аарон, і одного заколов, а другого відпускав до Азазаїла. То козел заколений означав Христа за нас заколеного. Інший козел, що відпускався до Азазаела, зображував того ж Христа після його смерті і смерті, коли він е, лишився е, живий. Отже, Єфрем Сирін е, показує дві спасительні дії Христа, що він тілом приноситься в жертву, але Господь все-таки, як Бог, лишається живим. І це якраз є прообраз оцих двох козлів. Також тут сказано, що він відпускається у землю непрохідну. Це теж є свій символізм, оскільки це був символ того, що люди покладають всі свої гріхи на цього козла. Це підходив священник, клав на голову руку і сповідував всі гріхи. Ми зараз ще будемо про це читати. Значить, і це такий символізм, що йде у непрохідну землю, туди, де людина не живе, щоб цих гріхів більше не було і, ну, щоб вони не повторювалися. І далі ми будемо читати з п'ятнадцятого стиха. «І заколе козла в жертву за гріх, за народ, і внесе кров його за завісу, і зробить з кров'ю його те саме, що зробив із кров'ю тельця, і покропить нею кришку і перед кришкою, і очистить святилище від нечистот синів Ізраїлевих, від злочин, від злочинів їхніх і від усіх, в усіх гріхах їхніх». Які ж можуть бути, яка ж може бути нечистота у святилищі? Адже це Божий храм. Так, це Божий храм, але туди приходять люди, і там вони приносять свої жертви. І тому це святилище, воно теж очищається отакими жертвоприношеннями.
Так повинен вчинити він зі скинією зібрання, щоб знаходитися в них серед нечистот їхніх. Жодна людина не повинна бути в скинії зібрання, коли входить він для очищення святилища до самого виходу його. І так очистить він себе і дім свій, і всю громаду Ізраїлеву. Тобто приносив жертву і за себе, і за свою родину, за свою сім'ю, і також за громаду е, всього Ізраїля. І вийде він до жертовника, який перед лицем Господнім, і очистить його, і візьме крови тельця, крови козла, і покладе на роги жертовника з усіх боків, і покропить його кров'ю з перста свого сім разів, і очистить його, і святить його від нечистот синів Ізраїлевих. І звершивши очищення святилища, скинії зібрання і жертовника, і очистивши священників, приведе він живого козла, і покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, і сповідає над ним усі беззаконня синів Ізраїлевих, і всі злочини їхні, і всі гріхи їхні, і покладе їх на голову козла, і відійшле з призначеною людиною у пустелю. І понесе козел на собі всі беззаконня їхні у землю непрохідну, і пустить він козла в пустелю. І увійде Аарон у скинію зібрання, і зніме лляний одяг, який одягав, входячи у святилище, залишить його там, і омиє тіло своє водою на святому місці, і зодягне одежу свою, і вийде, і звершить всепалення за себе, і всепалення за народ, і очистить себе, дім свій, і народ, і священників. А жиром жертви за гріхи покадить на жертовнику. І той, хто відводив козла для відпущення, повинен вимити одежу свою, омити тіло своє водою, і потім може війти у стан. Отут утаємничена е, історія. Якщо звернутися до юдейської традиції, то е, цього козла відпущення відводив чоловік. От і сказано, що він відводив до Азазаїла. Там є дві назви: або Азазель, або Азазаїл. Юдейська традиція говорить, що це ім'я демона. Тобто гріхи – це справа нечиста, і хай вона йде до нечистого. Пам'ятаєте, коли Господь зцілив гадаринських біснуватих, і біси кинулися у свиней, і свині після того кинулися у безодню. Це такий символізм.
Що ми так кажемо, що нечистий він в безодні. І тут теж отакий символізм, що оцей козел відпущення, він же сам не міг йти в цю пустелю. Був чоловік визначений, який мав завести. І там ще пов'язувалася червона нитка на голову того козла, і потім частина тієї нитки забиралася. І є ще таке позначення, що Азазель – це так називалася гора. І от він виходив на цю гору і з тієї гори скидав цього козла. От, ну і він якби розбивався, і ну, відповідно розбивалися ці гріхи. Ну, це якихось прямих підтверджень нема, це так, просто для загальної інформації. Те, що можна було знайти, то якби ділюся з вами. А тельця за гріх і козла за гріх, кров яких внесена була для очищення святилища, нехай винесуть геть зі стану і спалять на вогні шкури їх, і м'ясо їх, і нечистоту їх. Хто спалить їх, той повинен вимити одежу свою і омити тіло своє водою, і після того може війти у стан. Ну і там вернемося кілька стихів попереднє читання. Той, хто відвозив, відводив того козла відпущення у пустелю, у непрохідну землю, потім мав вимити свою одежу, теж він мав пройти очищення, тому що він якби контактував з тим, хто несе оцей гріх, гріх всього Ізраїля. От. Ну і читаємо про встановлення свята, очищення для юдеїв. Ну, юдейська традиція, це свято дотримується і по сьогодні. Свято це називається Йом Кіпур. Святкується воно е, зазвичай не в одному числі, там вони мають свою, свою методику вираховування, так як і в нас Пасха теж кожного разу в іншому числі святкується, і в них так само. Але зазвичай це випадає у вересні, це свято Йом Кіпур, а інколи буває, що у жовтні випадає, частіше у вересні. І нехай буде це для вас вічною постановою у сьомий місяць, у десятий день місяця смиряйте душі ваші і ніякої справи не робіть, ні тубілець, ні прибулець, що оселився між вами, тому що в цей день очищають вас, щоб зробити вас чистими від усіх гріхів ваших, щоб ви були чисті перед лицем Господнім. Це субота спокою для вас. Смиряйте душі ваші. Це постанова вічна, очищати ж повинен священник, який помазаний і який освячений, щоб священно діяти йому замість батька свого. Тут підкреслено, що це священник має бути Помазаний і освячений. І ми з вами говорили, що в православній церкві зберігається, ну і також в католицькій церкві зберігається ця апостольське преємство. Тобто апостоли рукопокладали єпископів, от, і ті єпископи, в свою чергу, теж рукопокладали тих, хто після них лишалися звершувати це служіння. І ось це апостольське преємство, воно обов'язково має бути дотримане згідно традиції церкви Христової. І тому в нас от єпископи, які ми маємо, вони мають рукоположення від апостолів. І навіть в книгах в нас є записи, наприклад, Київська митрополія від спочатку свого заснування і по сьогодні мала завжди митрополитів. Був період, коли короткий час був митрополит у Москві, але потім знову був митрополит у Києві, і це преємство, воно зберігається аж по сьогодні. І так буде до кінця. Ну і про священнослужителя. І задягне він лляну одежу, одежу священну, і очистить святе святих, і скинію зібрання, і жертовник очистить священників, і весь народ громади очистить. І нехай буде це для вас вічною постановою очищати синів Ізраїлевих від усіх гріхів їхніх один раз на рік. І зробив він так, як повелів Господь Мойсеєві. Це свято Йом-Кіпур означає судний день. І юдеї вірили, що, чи вважали, і, мабуть, і по сьогодні вони так вважають, що в цей день Господь вирішує, хто має в цьому році померти, хто, ну, що, що має статися із кожною окремо взятою людиною. От, ну, це не зовсім відповідає нашому православному розумінню Божого промислу, тому що якщо є наперед визначення, значить Бог не любов, значить в людини тоді немає шансів, тоді є посягання на її свободу, так би мовити, і кожна людина, вона може в будь-який момент перемінитися і згрішити, і покаятися. Ну, але в юдеїв, ну, отак, отак вони вірять, що це судний день, коли е, вершиться їх доля, їх участь. Ну, так, розумієте, ми вже не раз про це говорили, людина завжди шукає легкого шляху, і їй добре, щоб за неї хтось щось вирішив. Щоб отак однозначно сказали людині, що буде так або так, і тоді вона з себе знімає відповідальність. Ні, дорогенькі, так ніколи не буде.
От, і тому не все так просто із розумінням цього Божого промислу, це найскладніше питання богослів'я, Божий промисел. От, ну, але хай Господь нас просвіщає, от, і дає нам можливість ревно йти цим шляхом нашим, шляхом спасіння. От, ну і ще що хотів е, сказати, е, е, почали ми читання цієї глави е, з того, що, верніше, ну, почали ми говорити про те, що дуже багато ми отут говоримо про жертви, от, і основне питання – це питання покаяння, яке потрібно для людини сьогодні усвідомлювати і над цим працювати, щоб постійно очищалася її душа. От е, святий Силуан Афонський, він е, говорив постійно таку фразу: «Тримай розум в пеклі і не відчаюйся, не впадай у відчай, і тоді спасешся». Е, інколи ми можемо почути: люби себе, будь таким, як є, приймай себе е, таким, яким ти є. Ну, це дуже ризиковано, от, перебувати в такому стану, стані спокою. От, краще себе смиряти. От, і тому ми, коли йдемо до святого причастя, ми кажемо, що я є перший серед грішників. Тоді Господь приймає, тому що сказано конкретно в Святому Євангелії, що для Бога більш приємне один грішник, який кається, ніж дев'яносто дев'ять праведників, умовних праведників, так би мовити, які не потребують покаяння. От, і тому дух сокрушенний, дух покаянний – це те, що приведе людину до спасіння, стримає її від духовної прелісті, тобто самооману, от, і буде людина мати спасіння. От. Хай Господь нам допомагає. Я думаю, що на цю тему ми ще будемо не раз говорити. Як будемо живі, здорові, Бог благословить. Слава Ісусу Христу!